Діти, доброго ранку! Доброго ранку, доброго дня! Кажете ви, кажу вам я. Діти, домовичок Кузька оселився у великому місті, в новій багатоповерхівці. Якось Кузька захотів побачитись зі своїми старими друзями, е, лісовичком та мавкою, і які до сих пор живуть у лісі. Кузька запросив їх до себе в гості. Вони зразу зібралися, але вони так давно не були в місті, що забули всі правила дорожнього руху. Давайте ми з вами ці правила допоможемо їм пригадати. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Можна чи заборонено?». І так, ситуація перша. Діти переходять через вулицю, дивлячись один на одного і розмовляючи між собою. Скажіть, можна так переходити дорогу? Ні, так робити небезпечно. На дорозі, навіть на тій, де небагато машин, слід бути уважним і не відволікатися на розмови чи сторонні предмети. Ситуація друга. Пішохід перебігає дорогу в місці пішохідного переходу. Там це де дозволено. Але чи можна перебігати дорогу? Ні, не можна. Це робити небезпечно. У будь-якому випадку слід бути обережним та уважним. І тільки можна переходити кроком, не поспішаючи. І так, наступна ситуація. Дівчинка переходить дорогу не прямо, а навскіз. Чи можна переходити дорогу навскіз? Ні, це робити дуже небезпечно. Бо коли ви переходите дорогу навскіз, ви повертаєтесь спиною і не бачите машин. І тому це може бути дуже небезпечна ситуація. І ще, коли ви йдете не навскіз, а не переходите по пішохідному переходу прямо, ви ще довше залишаєтесь на дорозі, а це небезпечно. Тому тільки прямо потрібно переходити дорогу. І ще одна ситуація. Хлопчик, не озираючись по сторонах, вибіг на дорогу за м'ячиком, що випадково відкатився, коли він грався. Чи можна так робити? Ні, не можна. Так тому робити треба спочатку подивитися по сторонах, та впевнитись, що ви у безпеці. І ніколи дитина без дорослого не повинна виходити на дорогу. Також на дорозі потрібно звертати увагу на дорожні знаки. Я пропоную вам подивитися відео з лісовичком та мавкою, щоб їх пригадати і бути завжди уважним.
Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, ну а знак попереджає. Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. Й на тротуар тебе не просять. Велосипедної доріжки досить. Знає в місті цім таксі, вулиці й будинки всі. І доправить миттю вас будь-куди і повсякчас.
Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг. Перевезе автобус всіх. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде. Тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно. Стане всім у пригоді. Швидкість зменшити потрібно буде, адже на дорозі люди. Цей знак, де небезпека, знає і про неї повідомляє. Якщо побачиш його ти, ні за що туди не йди.